Вітаю вас! Це Квітковий рай від Анни. Продовжуємо з вами гуляти по території ботанічного саду Ягеллонського університету у Кракові. Великі території займають насадження троянд. Вони дивовижні, ґрунтопокривні, кущові, різні-різні. Подивіться, я навіть ніколи не думала, що ехінацея має стільки забарвлення. Я знала тільки пурпурну. Безліч квітів створюють яскравий килим. Це і флокси, і чорнобривці, і бальзаміни. Дивіться, які градієнти флоксів. Рожевий, малиновий, яскраво-червоний. А це окрема тема – жоржини. Їх теж дуже багато сортів, кольорів. Мені оцей клапоть землі нагадав мою дачу в Херсонській області, село Токарівка. Моя матуся завжди насаджувала дуже-дуже багато жоржин. Також дуже сподобалося, що господарчі постройки у Ягеллонському університеті е, працівники декорують. Декорують під такі сільські домівочки. А це перед вами більше двох метрів висотою бругмансія. Вона просто велетенська і такого персикового кольору або лососевого. Вона чарівна. У мене на дачі є бругмансія блідо-жовта та біла. Ось саме про такі будиночки я вам казала. Подивіться, як задекорований паркан з глечиками. Дуже багато насаджено квітів, які ростуть майже у кожному дворі в Україні. І написано, що це відтворення польської хатинки. А це початок всіх екскурсій. З цього починаються прогулянки по Ягеллонському університету. На задньому плані було видно пальмарій. А це я просто не могла не засняти такі ніжні дзвоники. Вони казкові, та ще й метелик літає. Дуже багато хвої. Це й можжевелові, і сосни, і ялинки. Це такий аромат вам просто не передати, як там пахне, яке там повітря. Трішечки атмосферних фото. Це місце, куди хочеться повертатися.